Третій автомобіль на передову. Храм Миколи Чудотворця, що на площі біля сімсотріччя, вкотре передає допомогу на фронт.
Були храмом придбано це вже три автомобіля, потім два збори, що ми допомагали в зборах, участвували автомобілів вдвох. Потім ми купили два тепловізора, один дальномір, потім цю величезну таку паверк, цю станцію, що заряджає з панелю сонячною.
Збір закрили за два тижні. Ще два тижні витратили на ремонт, і автомобіль готовий допомагати захисникам. Ієрей Дмитро говорить, прагнуть відгукнутися на всі запити військових. По можливості, адже з кожним днем все важче закривати збори.
Я як священик їздив до хлопців на фронт і в Краматорськ, і в Вільнянськ, Запорізьку область. Ми відвозили і допомогу таку, як продукти, там, гігієну, ну всього, чого, і газу, і багатько чого, і сітки маскувальні, і е, ці скоби для бліндажів, багатько чого.
Церква не стоїть осторонь з перших днів війни. Священники вважають, як би складно не було в тилу, військовим на фронті складніше.